Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я буду грати гру під назвою gta Ukraine Mobile Cump. Сьогодні ми будемо проводити також цю рубрику. Рубрика по прокачці підписників. Тобто ми сьогодні будемо прокачувати мого друга, також модератора каналу, підписника Dima Denysenko. Поздоровайся!
Всім привіт, з вами я, Рибалка.
Як ви зрозуміли, сьогодні будемо проводити прокачку. Я, звісно, що буду прокачувати його по квестам, тобто я буду йому давати якісь певні квести. Якщо він не буде їх виконувати, він отримує мінус. Обов'язково долучайтесь до мене в ТГ канал, посилання є в описі, там будуть участвувати. Ну, дивіться, якщо бажаєте також прийняти участь в цій рубриці, ви просто можете написати коментар «Я бажаю там, наприклад, брати участь», або «Я також хочу попасти в цю рубрику», і просто ви підписуєтесь на мій телеграм-канал. Тобто, якщо ви там є, тоді я вас, так скажімо, буду брати в цю рубрику, тому будемо якось так. Також прожимаємо вподобайки, не лінимось. Полетіли. Це твоя тачка?
Так.
<laughs> Дивіться. Дивіться, коротше, що я хотів зробити. Перше у нас буде квест, там доїхати з точки на точку. Тобто будемо починати ми з дороги Харкова, отут десь буде у нас точка, перший старт тут буде, так. І треба буде доїхати до Одеси. Доїхати до Одеси до самого головного знаку. Тут він у нас є, якщо що, хто поняв, той поняв. Так, ми вже приїхали на старт. Димон, сідай за кермо, давай. Тільки поки нікуди не очалюй. Дивися, зараз я закриваю тачку. Дивися, в тебе буде скільки хвилин тобі дати? Давай дам 4 хвилини. За 4 хвилини доїдеш?
10.
5. Так, дивися. Ти повинен з Харкова по цій дорогі основній зайди в карту. Зайди в мапу, отак їхати вниз, отак до Києва. Приїхав до Києва. З'їжджаєш з Києва, їдеш до лікарні, потім до середнього класу по дорозі, потім до Green Hills, проминаєш потім далекобійника, отак їдеш Гостомель об'їжджаєш, отак, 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 в'їжджаєш в Одесу, ось в'їхав в Одесу, приїжджаєш в міст, і отут твій фініш, типа, там де головний знак Одеси, поняв?
Ну що, я поїхав.
Ладно, гаразд, газуй, так, давай. Добре, їдь. Не розбий. Нагадую, якщо ти приїдеш і не розіб'єш свою тачку, ти отримаєш 150к віртів. Якщо ти її розіб'єш, але доїдеш до точки, ти отримаєш 100к тільки. Не розбий сильно. <gasps> Я в шоці. Тут блокпост! Так, тихо. Тихо, тихо. Не розбийся. Не розбий мені тачку. Давай, Дімон, таши! В тебе є всі шанси. Красава! Молодець, тепер наліво, якщо що. Дивись, зараз проїжджаєш мерію і поворот буде наліво, поняв? Оце він. Оце він. Так. В принципі, сюди. <gasps> Ти... Ну все, їдь давай уже, тепер тобі треба доїхати. Газуй на всі бабки тепер, мінус 50к точно вже.
Та в мене лаги жорсткі, просто мені страшно, їду, дивлюсь на карту ще.
Ну, вже 2 хвилини точно я так.
Давай, давай. Ну ти. Аску!
Ага.
Да, так, молодець. І тепер по цій дорогі, тільки рівно їдеш. Так, 2 хвилини тебе залишилось. Угу. Як ви думаєте, він доїде чи ні, ваші ставки? Так, тебе залишилось хвилина 30 секунд. Давай газу.
Даю.
Давай. Майже залишилось 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 14. Ну ось доїхав, все, бачиш? Все, ти доїхав. Ти готовий? Все.
О.
Так, це наша інша спроба, наша інша тачка, тому що, ну, нереально. Твоя ціль зараз доїхати, перепригнути той бугорок і впасти в воду, тому що всю гору ти, на жаль, не зможеш перепригнути ніяк. Та який геній там став?
О!
Воу-воу-воу-воу-воу! Воу! Ти бачив це? Ой! Давай, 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 їдь, їдь, їдь! Давай! Воу-воу-воу! Малий, щоб долетіла. Ех, вона тронулась, нечесно. 4 спроби залишилось. О! Давай! Няу! Воу-воу! Воу-воу-воу-воу-воу! Таксист! Давай! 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 Ні. О, опять таксист твій любимий. Ну все, Дімас 30 отримує. Наш учасник отримує цілих 130к. Він би отримав 150, якщо пройшов би челендж. Він майже пройшов, але він не отримає 150к. Ну нічого, зато отримає 130. Полетіли. Так.
Давай так, на корабель.
Так, дивіться, зараз будуть хованки. Зараз ми будемо ховатися на території порту. Тобто я буду ховатися на території порта. Дивіться, зараз він буде дивитися сюди, рахувати буде до певного числа. Ну він не буде рахувати, я йому скажу, коли треба буде йти вже. Я зараз пішов ховатися. Якщо він мене знайде за певний час, тоді я йому дам кошти. Він отримує аж цілих 100к. Якщо не знайде, тоді нічого не отримає. Якось так. Все, полетіли ховатися. Так, я вже готовий. Димон, ти можеш мене починати шукати. Погнали. Я готовий.
А який в мене скільки в мене хвилин, щоб тебе знайти?
Давай десь хвилин 5 також.
Ага.
Я в порту.
Ну. Я то понял, що ти в порту. Я, наверное, догадуюсь, де ти зараз будеш.
Де? Холодно.
Холодно, точно?
Ну <laughs> тепліше.
А щас?
Холодно.
А?
Тепліше було, бе. Ти був недалеко від мене, так скажу тобі.
<laughs> Я тобі дам велику підказку. Я недалеко від корабля і від контейнерів. Прямо, ну, тут прям середина така є. 7-0. 100к. Так, ну що, мій друг заховався, почався відлік. Ми йдемо шукати мого друга. Полетіли. Так, я без скутера буду. Погнали.
Не знайдеш.
Не знайду ще як. Анімації ж заборонені, ти ж знаєш. Я ж не юзав тоді.
Холодно.
Ага, холодно, ти впевнений в цьому?
Холодно.
Чому ти смієшся?
Скільки осталось? Скільки дісталося тобі ще шукати?
Мені?
Да.
Хвилин.
А, не знаєш.
Дімон.
Ага.
Де ти є?
Не скажу.
Де ти є, Дімон?
Нормально.
Так а де ти є?
Не знаю.
То <laughs> точно? Так, даю тобі останній челендж. Ти зараз повинен викликати таксі. Потім ти повинен, знаєш, що зробити? Ти повинен запитати в нього, як правильно проїхати до Одеси. Тільки так, по-людськи, прям максимально по РП. Зрозумів? Тільки так, дуже добре відіграй.
Ні.
Доброго дня. Ого! Друзі, я в шоці! Вау, вау, вау! Як проїхати до Одеси? Ого! В смысле? Що там? Ну, іменно маршрут до Одеси. На карті подивитися. Так, історія операції.
Та.
Скільки ти заробив за цей відос? Так.
430 тисяч.
Дивимось. 200, 300, 430к. Правильно. Так, дорогі друзі, на цьому ми вже будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що ви були до кінця цієї прем'єри, що ви дивились до кінця цей відос. Дякую вам велике. На цьому будемо завершувати. Якщо ви також обов'язково бажаєте попасти на цю прокачку, пишіть коментарі в коментарях. Посилання на всі інші соцмережі також будуть в описі. Так, дивіться, хто бажає також прийняти участь в такій рубриці, обов'язково пишіть коментарі під відосом. Також обов'язково долучайтесь до мене в ТГ-канал, посилання є в описі, також на всі інші соцмережі. Тому що якщо ви будете в ТГ-каналі, тоді ви зможете поучаствувати, якось так. На цьому тоді будемо вже завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. На цьому все. Всім гарного дня, вечора, тихої ночі. Всім бувайте. Бувайте!